Все знав, був в курсі, був проінформований, кришував, захищав, сприяв розширенню прального бізнесу. Це я про Зеленського у відповідь на питання, чи був він в курсі, що відбувалося у нього за плечима. Звісно, він знав. Міндіча називають гаманцем особистим Зеленського. Що таке гаманець? Це такий шкіряний аксесуар, в якому ми зберігаємо грошові купюри, карти, зберігаємо дріб'язок, зберігаємо документи. Бувають ще електронні гаманці для того, аби ми онлайн проводили фінансові операції. Ось ким для Зеленського є Міндіч. І хто в здоровому глузді може припустити, що Зеленський не знав, що відбувається з його гаманцем? Це не просто дружба, це не просто знайомство, це такий тандем, це така зв'язка, це така довіра. Куди там звичайній людській дружбі братися? Зеленський не знав про будиночок, який йому будується в Козині. Також був не в курсі. Це мав бути сюрприз. Я правильно розумію? Загалом я вважаю, що люди, які намагаються не ототожнювати Зеленського з цим пральним бізнесом і загалом з цими страшними процесами, це або божевільні люди, ну бувають такі, ну що то зробиш, або московити внутрішні, так, вороги, яке от наші перспективи з такою владою, те, що держава може не вижити і зникнути, для них це цілком ок, цілком норм. Усіх інших людей, яким характерні звичайні якості, моральні, етичні, я закликаю думати про загиблих наших. Завжди, от в суперечках, от у цих спорах думати про загиблих. Скільки десятків тисяч людей, кращих з кращих, загинули навіть не через московитів, а через те, що ця божевільна пральня відпирала такі скажені суми, які мали би піти на захист країни. А натомість вони десь там осіли, не знаю, чи ми до кінця знаємо, де вони осіли ті кошти. Думаємо про загиблих. Величезна ймовірність того, що їхня найбільша жертва може виявитися марною.